Соловейко на світанку заливався без перестанку. На подвір'я вийшов півень привітати друзів співом. Газда кличе на сніданок, каже жваво: "Добрий ранок". Песик Тузя й кіт Мурко в мисці ділять молоко. Цап запрошує козу їсти з ним смачну лозу. Козенята і кролі моркву смикають з землі. Квочка діток на зерно ніжно кличе ко-ко-ко. Каченята на ставку дружно всі пливуть в рядку, а за ними гусенята повертаються до хати. Порося вмовляє маму не вмиватися так рано, а корова і телятко траву щиплють у достатку. Ось яке веселе сільське подвір'я, на якому багато різних свійських тварин та птахів. А спробуйте відгадати, про кого з них я вам розкажу загадку. На подвір'ї тварина є, молочко вона дає, гарні очі, довгі вії, плямка на спині чорніє, запашну жує траву і нас вітає словом му. Так, це корова. Подивіться, яка вона чудова. Розгляньте її. У неї великий тулуб та голова, два роги, довгий товстий хвіст з пензликом на кінчику і чотири ноги з копитами. Яка чудова корова на фото! А давайте й ми зробимо її портрет. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, фломастер, воскова крейда, два ока і предмет круглої форми. Беремо будь-який предмет великого розміру у формі круга, за допомогою якого креслимо олівцем коло і вирізуємо по контуру круг. Це буде тулуб нашої корови. Велике коло для тулуба. Надалі так само креслимо та вирізуємо з чорного паперу 4 невеличких круга. Це копита. Два білих круга – це вуха. І невеличкий овал – це голова. Тепер необхідно кожен круг скласти навпіл. Ось таким чином. Один за одним складаємо, притискаємо. Ще залишилось два круги, це наші копита. І вже всі частини нашої корови готові.
З зеленого паперу ножицями вирізуємо хвилясту смужку. Це наша травичка. Мій край травички незвичайний, з зубчиками. Це тому, що мої ножиці фігурні. Обираємо фон для нашої картини будь-якого кольору, який вам до вподоби. І починаємо послідовно наклеювати всі приготовлені частини. На півкола наносимо клей лише з однієї сторони. Розпочинаємо з тулуба корови, з великого кола. Клеїмо його посередині. Потім клеїмо копита одне за одним. Трохи нижче тулуба корови і трохи вище самої травички. Ось таким чином. Далі восковою крейдою креслимо прямі лінії, з'єднуючи кожне копито з тулубом, і малюємо хвіст. На тулубі малюємо ось такі плямки будь-якої форми в будь-якому місці. Беремо наші білі круги, розкриваємо їх, наносимо клей, потім беремо овал, зверху прикладаємо один круг, напроти другий, це наші вуха. Тепер наносимо клей на голову та клеїмо трохи вище тулуба. Клеїмо очі, малюємо носик, шию, ротик. Ось такі плямочки на вушках та ріжки. Тепер можна різнокольоровими фломастерами, фарбами, олівцями чи восковою крейдою намалювати квіти, травичку, будь-яку комашку, хмарки, пташку, все, що вам захочеться. Ось наша корівка і готова. Вийшла на прогулянку і зустріла навіть свою подругу, таку ж саму корівку. А в дарунок вам від них весела пісня «Моя корівка».
Моя корівка, моя корівка, з бджілкою дружить, моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співає му, співає му. Моя корівка, моя корівка, з бджілкою дружить, моя корівка, моя Корівка, моя корівка, весело друзям співає му, співає му. Моя корівка, моя корівка, з качкою дружить моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співає му, співає му. Моя корівка, моя корівка, з качкою дружить моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співає му, співає му. Моя корівка, моя корівка, з песиком дружить моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співає му, співає му. Моя корівка, моя корівка, з песиком дружить моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співає му, співає му.